Як розмістити легенду на всіх аркушах на одному самому місці і при цьому не гратися з розміщенням ось так? Беремо за основу одну легенду, яка розміщена вже на правильному місці. У мене буде це легенда до плану монтажу, а розмістити на новому правильному місці мені потрібно буде легенду до плану демонтажу. Тому, перш за все, нам потрібно обрати вже створену легенду і скопіювати її. Змінюємо назву і замінюємо позиції всередині легенди. Перевіряємо, щоб у нас була відкрита саме вона. Тепер нам необхідно розмістити дану легенду на нашому аркуші. Але для цього нам необхідно повернутися на план монтажа, обрати вже розміщену легенду, скопіювати її. Тепер переходимо на план демонтажу, вставляємо скопійовану легенду, обираємо її, перевіряємо, щоб в даній графі стояло саме це значення, а не ось це. І замінюємо нашу легенду монтажа на легенду демонтажа. Наша легенда вставляється на тому самому місці без лишніх рухів. Тепер глянемо, що буде, якщо в даній графі ми поставимо інше значення. Замінюємо. Бачимо, що наша легенда вставляється зі зміщенням. Дякую за увагу! Це все.